Як прибрати оцей комп'ютерний синдром? Тобто завернуті плечі вперед, оніміння в руках, шия, яка постійно болить і отак висовується вперед, і сутулість е, грудного відділу. Є дуже одна проста легка вправа, яку можна робити е, вдома. Якщо будете робити її і зранку, і ввечері, а якщо вийде, то і в обід, е, то точно отримаєте гарний результат, приберете сутулість, шия підтягнеться назад, менше буде боліти і менше будуть німіти руки. Значить, вам навіть обладнання не потрібно, просто треба сісти сюди, в куточок, біля стіночки. Спочатку я раджу не дуже близько. Е, і тепер притискаємо, якомога сильніше притискаємо от поперек, допустим, притискаємо шию отут і розставляємо руки. Притискаємо лікті і притискаємо не просто пальці отак, а притискаємо саме оці зап'ястя. Тепер випрямляємо руки майже повністю, не відриваючи. Тобто у мене притиснуті і лікті, зап'ястя, шия. І я роблю так десять разів. Якщо у вас буде получатись, то в ідеалі це підсовуватись максимально близько. Тобто, щоб тут майже не було ніякого проміжку, тільки в самому низу, тільки в куточку. І так само притиснули спину, плечі, поперек і шию. Це вже дуже важко, якщо є кіфоз, але поступово він виправиться. Далі лікті та передпліччя з зап'ястками. І тепер поїхали. О, даже мені важко. десять разів робимо. І якщо таку вправу виконувати регулярно, то ви відчуєте себе набагато краще. Ваша спина буде рівнішою, менше боліти шия, ну і так далі. А якщо вам потрібна індивідуальна програма вправ від болю в спині або в суглобах, то записуйтесь до мене на онлайн-консультацію. Зробимо з вами повний розбір вашого стану, контрольні вправи і контрольні рухи, які покажуть, що саме з вами, чи стиснути у вас нерв в шиї там, чи в попереку, наскільки у вас все добре чи погано з рухливістю і з розтяжкою. І підберу вам індивідуальну програму вправ для того, щоб виправити вашу поставу або прибрати біль в спині, в суглобах. Тому записуйтесь, буду радий вам допомогти, підписуйтесь на канал, також дивіться інші мої відео, де, я сподіваюся, для вас буде дуже цікаво. До зустрічі в нових відео.